Так, ладно. Так, дивіться. Короче. У нас тепер вже новий бойовий похід. Блядь, це буде вже в оновленні. Блядь, пацани, дивіться нахуй, Каро, да? Тобто награда в нас Каро 45 тонн. Це в нас воно буде на 21 рівні, да? Да. Це заклановий 21 рівень. Щоб ви розуміли, блядь, як скільки тут цього рівнів. От тепер, блядь, оце тупо надо. Каро. Каро 45 тонн, да? Дивимось. Перший етап. Регіон коштує 200 очків. 200 очків. Хорошо. Задача похода. 25 я вже виконав. Забираємо нагороду. 25. Уничтожить 3 единицы техніки за бій в составе взвода. Ще треба, блядь, забити 3 фрага, блядь, в складі взводу. Єбать, а де мені щас, блядь, взвод знайти, єбать? Ой, бля, ебать. Принт скрин. Принт скрин. Принт скрин. Ну, бля, принт скрин. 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 Скрин. Ах. Короче, это, кадр 1, ебать, дубль 1. Бойовий похід, новий клановий режим, після якого в кінці ви зможете отримати машину 10 рівня. На тесті, як ми бачимо, зараз в даний момент це є машина Каро 45 тонн. І відповідно сразу з унікальним стилем Прозерпіна. Всього у нас буде, виходить, 21 регіон для відкриття. 21 регіон. Кожен регіон коштує певну кількість очків. Очки походу. Давайте зараз сразу ми підіб'ємо. Ні, не треба підбивати. Бо це треба все вираховувати по-іншому. Як бачите, 20, 19, 8, 19, 20, я так розумію, напевно, що і 21 регіон буде коштувати по 900 очків по ходу, да? Відповідно, 18, 17, 16, 15, 16, стоїть по 650 очків. 15, 14, коштують по 900 очків. 13, 12, 11, 10, не 11, 13, 12, 11 по 650 очків. 9 та 10 по 900 очків, відповідно, 8, 7, 6 по 550 очків, 5, 4 700 очків, 3 500, 2 350 і перший 200 очків. Як бачите, у мене вже на моєму рахунку є 25 очків. Я виконав до закінчення і разом виконуйте різнопланові завдання, котрі оновлюються кожні 24 години. Тобто кожні 24 години вам буде даватися 3 завдання. За успішне виконання ви будете отримувати очки походу і промресурс. Тобто тепер вже так будемо фармити ще додатково, да, пром. Тобто за один, грубо кажучи, якщо ви являєтесь одним гравцем в клані, да, ви зайшли, ви глава, купили, створили клан, то за один день, відповідно 24 години, ви можете заробити 75 плюс 25 це 100, 150 очків. Це за один день. Відповідно, за 2 дня ви самі, виконавши ці завдання, можете заробити 300 очків. Відповідно, ви відкриєте перший регіон, і за це ви отримуєте особисто 150 тисяч срібла, ну і плюс бонуси до досвіду вільного та і бойового. Далі. Ні, ну так, дивіться, якщо кожен день, до прикладу, є клан, да? У нас є клан. До прикладу, в день одна людина може заробити в нас 150 очків. Беремо для початку мінімум 10 активних гравців, котрі виконують ці завдання, да, котрі виконують, то по факту ми будемо мати 1500 очків. Якщо 20 активних гравців, то це відповідно вже буде у нас 3000 очків. Це один день. Один день 20 гравців виконують завдання. Це в нас 3000 очків. 20 активних гравців за один день можуть пройти в нас 200, 550, плюс 500, це у нас 1050, і 700, 1750, плюс 700, це в нас буде 2450, 2500, 3000. Тобто за один день 20 активних гравців, виконавши ці завдання, за один день зможуть пройти до 6 рівня. Відповідно. Далі кількість збільшується, але, скажімо так, в клані, де буде грати щодня мінімум 30 гравців, активних 30 гравців, вони зможуть отримати карро 45 тонн. Нахуй то ГК, хлопці. Все. Давайте так. Рестарт. В телеграм-каналі з'явилося, да, в мене я викладав, що, можливо, новий танчик буде доступний не за маневри, не за глобальну карту, а в новому режимі кланового протистояння, кланової походу, да. От вам приклад цього, як воно буде все. Я не впевнений, але мені здається, що на тесті зараз тут у нас доступно Каро 45 тонн. Да.
Каро 45 тонн. А на основі, після виходу на основу, що у нас буде по факту повинно буде доступне? Оце. Вікенд МБТ МК3. Ну, коротше, британська СТшка. Ну, ви зрозуміли, да, про що я маю на увазі? Ну, всі предпосилки йдуть до того, що це буде саме оця ПТшка МБТ МК3. Тобто, типа, вбивця леопарда. Вбивця леопарда, їбать. <clears throat> Бля, я тепер ще більше хочу оновлення, їбать. Ого, ого. Люди добрі, що це відбувається? Серед білого дня. А, ці всі двічі. Ну, коротше, ви вкумекали, да, коротше, що буде, блядь, їбать? Скільки вони, блядь. А, ну, 200. Ну, отут у неї 200, да? Тобто оці мордочка. Отут, по-моєму, здається мені, якщо тут по, типу 100 чи щось такого плану. Ну, тобто невелика кількість, да? Ну, швидкість польоту снаряду, блядь.